Уявіть собі, яка це сива давнина, якщо цьому предмету приблизно п'ять тисяч років. Вкотре дивуюся майстерності людей, які робили ці речі тисячі років назад. Намиста у складі таких бусин були чудовою прикрасою тих часів. Досить рідкісна знахідка. Носилися вони на шиї. Цей орнамент, ці отвори, вони, напевно, щось символізували, щось означали, мали якесь значення. Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я, як обіцяв, хочу зробити такий коротенький відеоогляд тих речей, які я знайшов в процесі пошуку візуально. Це все кераміка, скло, черепки глиняні, прясла, бусини. Все, що можна знайти без металошукача. Так як погода останнім часом різко змінилася, випав сніг, про коп прийдеться забути на деякий час. Тому я вирішив перекваліфікуватися в такі огляди того, що знайдено мною. З усіх своїх візуальних знахідок я найчастіше знаходжу ось такі осколки браслетів часів Київської Русі. Зустрічаються вони різних кольорів: сині, зелені, навіть з позолотою. Як правило, ці браслети носили жінки і заклепувались вони в майстерні склодувного майстра. Тому, коли вони розбивалися, просто викидалися, жінка приходила і заклепувала новий браслет в себе на руці. Ці речі були дуже модними в той час, тому що на тому місці, де я найчастіше їх знаходив, їх можна після дощу знайти сотні, а можливо і тисячі. Ці осколки зустрічаються різних форм, різної товщини, довжини. Ну, мені вони надзвичайно подобаються і люблю я їх знаходити. Ось подивіться, яка краса. Переливається на сонці. Товстий, потім тоненький йде, з якимись золотими вставками. Вкотре дивуюся майстерності людей, які робили ці речі тисячі років назад. Також візуально можна знайти бусини, які входили в склад намист. Великі, маленькі. Це також жіночі прикраси тих часів. Зустрічаються дуже майстерно зроблені, гладенькі, гарні, красиві. Ось ця, наприклад, дивіться.
Намиста у складі таких бусин були чудовою прикрасою тих часів. Думаю, що дозволити це собі могли тільки якісь багаті жінки. Не кожна. Скло на той час було досить дорогим матеріалом. Ось ця, наприклад, дуже гарна, красива. Зараз, можливо, не, ми не побачимо її у всій красі. Але якби її намочити, вона би виблискувала усіма кольорами на сонці. І, до речі, вона дуже добре збереглася. Така пронизь. Приємно знаходити такі речі. Я шукаю на такому місці, де, скоріш за все, стояли якісь майстерні часів Русі дванадцятого-тринадцятого століття. І тому досить такий широкий матеріальний комплекс зустрічається на цьому місці. Треба сказати, що це, звичайно, не всі речі, які я знайшов за роки пошуку, а тільки декілька їхніх відсотків, які я недавно, перекидаючи різне приладдя, знайшов в своєму гаражі такий ящичок з цікавими такими артефактами. І, звичайно, вирішив скористатися можливістю і зробити відеообзор цього всього. Багато таких речей, дуже багато таких браслетів я знаходив, сотні їх, можливо, декілька сотень. Але зараз знайти, на жаль, все не можу. Десь воно з плином часу погубилося, закинулося. Тому на даний момент тільки ось це. Ось ця частина, це все Київська Русь. Окремо оці два прясла, я потім обговорю, вони набагато старіші. Далі, це скло часів сімнадцятого століття, знайдене на корчмі, яку я розкопував декілька сезонів. Паралельно з такими артефактами я знайшов там декілька сот різних монет, приблизно датува-, датування їхнє сімнадцятим століттям в основному проходить. Скоріш за все, це горловини пляшок, які були запаяні, відбивали їх, напевно, по-гусарськи, корків не було, відбивалася пляшка, горловина і наливалася якась рідина. Можливо, горілка, можливо, вино. Але також багато там було отаких речей цього скла. На жаль, не все я забирав.
І не все вдалося знайти. Чомусь такі речі раніше мене не дуже цікавили, зараз якийсь інтерес з'явився. Візуальний пошук, на мою думку, набагато цікавіший, ніж з металошукачем. Насправді такі речі знайти дуже важко. Треба б зловити моменти, щоб склалося декілька факторів. Наприклад, виїхати після дощу на якесь поле сільськогосподарського призначення, яке тільки зорали, і на сонечку будуть виблискувати ось такі артефакти. Звичайно, треба мати добрий зір, настріляний, тому що вони, як правило, лежать в пилюці, якісь залипші, е, залипшими землею, тому не кожен таке побачить. Але за роки досвіду, звичайно, я вже це все бачу дуже добре. Також часта знахідка – це кераміка. Ось це цікавий шматок камня або глини. Мені здається, що це матриця часів Київської Русі. Можливо, для якогось кільця. Сюди заливалася в цей жолоб бронза, і потім це кільце використовувалося, можливо, в якійсь біжутерії. Один мій друг знаходив такий самий камінь з матрицею для хрестику Київської Русі, якраз на тому місці. Тому чомусь мені здається інтуїтивно, що це так матриця тих часів. Кераміка зустрічається різних форм, різного призначення. Є зроблена грубо, ось як оцей кусок. Видно, що вона не дуже добре випалена. Насправді не намагалася тут зробити якийсь ефект краси. Шамотка, грубо так. Це кусок якоїсь корчаги, така велика ємність, можливо, для їжі, можливо, для зберігання якогось зерна. Київська Русь, дванадцяте століття приблизно. А це вже більш пізній черепок часів черняхівської культури, епоха Риму, перші століття нашої ери. До речі, хоча оці, оця кераміка зроблена на тисячу років швидше, ніж Київська Русь, вона набагато майстерніша. Тому що в ті часи рівень культури, напевно, був вище. Можливо, не рівень культури, а рівень майстерності по виробництву гончарних виробів.
Кажуть, що майстри, які робили в епоху черняхівської культури, вони були вихідцями з Римської імперії. Можливо, воно так і було, тому що насправді ця кераміка тих часів, дві тисячі років назад, відрізняється дуже серйозною якістю. Потім гончарний круг був забутий на деякий час, і люди перейшли до ліпнини, знову робили все руцями. Часто можна зустріти якийсь орнамент на черепках. Ось як тут, наприклад. Набагато цікавіше знаходити такі речі з орнаментом, з якимись викрутасами, ніж просто, просто кусок глини. Повторюся, що також оці черепки я раніше не забирав. В ряди годи кидаю собі в кишеню. Насправді, якби за всі роки пошуків я би їх всі зібрав, був би досить, напевно, добрий такий мішок з цього всього. Ось цей кусочок я знайшов на хуторі часів сімнадцятого століття. Супутка були монети часів Сигізмунда третього, польського короля. Тому датую це все пізнім середньовіччям. Насічки такі специфічні. Можна сказати, що в формі якогось колоска навіть. Щось таке. Кераміка відрізняється кожної культури своїми особливостями. Той, хто в цьому всьому розуміється, той знає. Така е, цікава річ, як точильний камінь, так називаємий, часи Риму. Отут ще жолоб видно, в якому точили ножі або якісь пристосування. Вони, як правило, такої форми, трикутної, напевно, для того, щоб вправно брати в руку, нагадують якісь залишки кісток палеолітних. Прясла досить часта знахідка. Використовувалась для стабілізації в процесі пряжі. Я вже забув, як називається ця штука, якщо не помиляюся, веретено. На неї накидалося прясло, воно стабілізувалося і з нього брали шерсть, пряли. Досить часта знахідка, також десь був у мене пакет, їх були десятки. Просто не можу знайти, на жаль, все настільки порозкидалося за стільки років. Якісь основи для стаканів, скоріш за всього, бокалів або чашок, щось в тому роді. Досить рідкісна знахідка. Носилися вони на шиї, бувають з отворами, а бувають з такими срібними заглушками, напайками.
Шиферний хрестик, як правило, робили з камня. Скільки зусиль треба потратити, щоб оце все випиляти, ви бачите. Є вони червоного кольору, синього, зеленого, візантійські, з оздобленням, а є і ті, які виробилися на території Київської Русі. Скоріше за все, на тому місці, де я шукаю, ці хрестики і робилися. І наостанок артефакти з сивої давнини. Ось два прясла або бусини. Оце бусина, напевно. Скоріш за все, носилися в намисті. Цей орнамент, ці отвори, вони, напевно, щось символізували, щось означали, мали якесь значення. Зараз ми вже цього не узнаємо, але це також черняхівська культура, приблизно перші століття нашої ери. Досить цікава річ. Ну і самий основний і старий артефакт з цього всього – це прясло трипільської культури, приблизно третє тисячоліття до нашої ери. Уявіть собі, яка це сива давнина, якщо цьому предмету приблизно п'ять тисяч років. Просто шалений вік. Подивіться, яка на ньому орнаментація. Мені чомусь нагадує це все якусь мікенську, мінойську культуру часів Трої. Але ця річ зроблена ще за тисячі років до Троянської війни. Просто вдумайтесь, п'ять тисяч років. Весною виїхав на одне місце, сніги, дощі за зиму от вимили цей предмет. Тому я намагаюся деколи от весною виїжджати зразу, перші такі виїзди після зими, і можна знайти щось просто на поверхні, вимите дощами, снігами, природою. Кажуть, що земля виштовхує такі речі на поверхню, тому що приходить час їх знаходження. Друзі, якщо вам сподобався цей відеоогляд, можу зробити ще декілька в такому самому стилі. Наприклад, про артефакти Київської Русі, які я знайшов, або кремнієві знаряддя праці, знайдені мною візуально. Дякую вам за перегляд, за підписки. В посиланнях під цим відео знайдете багато цікавого.
Посилання на мій блог в Instagram, на нашу групу в Фейсбук по історії археології, канали в Telegram та багато іншого. Як тільки погода надасть можливість, звичайно, я буду робити польові виїзди, шукати щось нове. А поки що, напевно, зроблю декілька відеооглядів оцих самих знайдених уже готових речей з архіву. Ще раз дякую за перегляд, удачі вам всім, миру та добра.